Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року з оригінальним пробігом, підтвердженим сервісною історією 258 тисяч кілометрів. Автомобіля мотор 2 літра дизель, 150 кінських сил. Гарні 17 диски, резина 2020 року. Кузов універсал, гарний чорний колір, металік. Автомобіль повністю обслужений, не потребує вкладень. В автомобілі є камера заднього виду. Останнє ТО пройшло на 246 тисячах кілометрів в липні 2022 року. У нас дуже хороша комплектація, акустична система Canton, денні ходові вогні дуже гарно виглядають, адаптивний круїз-контроль. Перейдемо до салону. Підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомники. Фонова підсвітка є дуже гарна, міняються кольори. Ручне регулювання передніх сидінь. Салон в комбінованому виконанні, шкіра з текстилем. Заведемо машинку. Видно зразу пробіг 258 тисяч. Шкіряне мультикермо. Тут у нас регулюється бортовий комп'ютер. Ой, тут у нас регулюється мультимедіа. Тут у нас регулюється бортовий комп'ютер. Є у нас підрульові лепестки. Круїз-контроль, адаптивний круїз. Великий екран з навігацією. Покажемо, які у нас тут функції є. Тут у нас підігрів сидінь передніх.
Налаштування. Датчик тиску в шинах, датчик дощу, датчик світла, допоміжні системи водія, паркування і маневрування. Так само функція у нас фонова підсвітка. Бачите, як видно, міняється. Не знаю, чи буде видно, можливо, так буде краще видно. Фіолетова, синя, червона, зелена. Дуже гарно виглядає це. Так, у нас двохзонний клімат-контроль. Підігрів сидінь, це вже я казав. Розетка 12 вольт. Так само у нас є бардачок з охолодженням. Мультимедіа, Шкода. Навігація. Тут у нас можна виставити собі вигляд, який ви хочете. День, ніч, авто. Ось таке меню. Так само є кондиціонер, настройки. Тобто все, що ви хочете. У нас доглянутий салон, тут так само у нас комбіноване поєднання. Гарно виглядає, фонова підсвітка. Ось так ще вигляд є машинки. Стікла в нас всі рідні. Так само у нас автоматичне відкривання багажнику. Електропривід багажника. Так це все виглядає. Просторий багажник. Система Canton. Сабвуфер ззаді. І складемо давайте. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. А зразу біля дороги знаходиться. Приїжджайте на огляд автомобіля, можливо, він буде саме ваш.